Про забезпечення правопорядку на Прикарпатті до та під час проведення позачергових виборів до Верховної Ради України мовилося на нараді у середу за участю голови Івано-Франківської облдержадміністрації Олега Гончарука та керівників силових структур краю. На засіданні також були присутні голови райдержадміністрацій та мери міст обласного значення.
У неділю, за словами керівника області Олега Гончарука, вирішуватиметься майбутнє країни, адже саме від виборців залежатиме, як житиме держава далі. Тому важливо, щоб на дільницях Прикарпаття панував правопорядок та безпека для громадян, які туди прийдуть.
Спільним завданням влади, яку ми сьогодні всі присутні тут представляємо, правоохоронними органами, є забезпечення чесних, демократичних і прозорих виборів. Це мета і завдання, яку ставить президент України перед всіма нами. В той час же ми повинні бути готовими до можливих провокацій і разом з громадськістю докласти максимальні зусилля для упередження будь-яких протиправних дій.
Усі дільниці уже обстежені, звітують правоохоронці. Проводиться робота з особовим складом міліції та інших силових структур краю щодо забезпечення правопорядку.
Вчора у нас відбулася відеоселекторна нарада за участю міністра внутрішніх справ, представників Генеральної прокуратури, Служби безпеки України, представників координаційного громадського об'єднання «Опора» щодо забезпечення чесних прозорих виборів. Особовий склад, відповідно до вказівки міністра внутрішніх справ, з 16 числа переведений на посилений варіант несення служби. З особовим складом проведено додаткове заняття по вивченню законодавства, прийняті заліки. Особовий склад Прикарпаття готовий сьогодні до забезпечення охорони громадського порядку під час проведення передвиборчої кампанії.
У той же час правоохоронці застерігають кандидатів та політичні сили щодо намагання вчинити підкуп виборців. А такі сигнали, кажуть міліціонери, вже надходять. На порушення виборчого законодавства реагуватимуть жорстко, а відповідальність за такі неправоправні дії – великий штраф або й позбавлення волі. До речі, правоохоронці вже виявили біля 20 порушень законодавства під час передвиборної кампанії. На засіданні представники судів закликають громадян не зволікати з візитом до них у випадку, коли не знайшли себе у виборчих списках.
Місцеві суди отримують позовні заяви про відновлення в списках виборців громадян, які себе там не знайшли. Значить, на жаль, закон виписаний таким чином, ну, має місце таким чином виписаний закон, що громадяни можуть звернутися до суду місцевого за 2 дні до початку голосування. Тому Закінчення цього терміну – це є четвер, 24 година. До цього часу суд буде приймати такі заяви про відновлення списку виборців.
Ще одна важлива інформація, яка прозвучала на засіданні. Для того, щоб проголосувати на виборчій дільниці, обов'язково мати паспорт громадянина України та знайти себе у виборчому списку. Що ж до запрошення на вибори, то воно не є обов'язковим.